Дніпропетровщина – регіон, де зміни клімату стають помітними майже не щодня. Зима вже не така сувора, як раніше, а літо досить спекотне.
Літо в нас найтриваліший період, він триває ну, практично з травня по вересень. Найбільша тривалість літа в дві тисячі дванадцятому році була майже сто сімдесят днів, із двадцять четвертого квітня по дев'яте жовтня. Тобто коротка м'яка зима, довге літо, дуже довга тепла осінь, кількість опадів, якщо брати опади, вона змінюється від двохсот п'ятдесяти до дев'ятисот чотирнадцяти міліметрів, в середньому там п'ятсот двадцять. Кількість опадів змінилась не, не дуже.
Тривалі періоди сухої погоди зменшують рівень води в річках і озерах, а високі температури важко переносяться як людьми, так і тваринами.
Цього року ми також бачили, де був спад рівня води в окремих водоймах і загибель гідробіонтів. Через це гинула риба, мало води, вода прогрівалася, і це створювало заморні явища. А отже, якщо мало води, то бачимо скорочення площі природних луків та степів. А степ – це ж наша якраз, наш регіон – це степ.
Погода то заливає поля дощами, то висушує їх посухою. Такий клімат позначається на всьому – від врожаю до буднів людей.
Потерпають аграрії. Цього року у нас дуже велика кількість звернень фермерів, сільхозвиробників в зв'язку з пошкодженням, загибелю соняшника і кукурудзи. Якщо проаналізувати повторюваність засух на Дніпропетровщині, то за останні тридцять років майже кожен другий рік посушливий.
За словами фахівців, для уникнення наслідків змін клімату в регіоні повинні проводитися захисні екологічні заходи.
Тут потрібно підходити комплексно, звичайно, і є ряд таких пріоритетних заходів. Наприклад, це впровадження ефективних систем моніторингу клімату, якості води та біорізноманіття. Потрібно робити гідротехнічні різні роботи, впроваджувати заходи з біомеліорації. Звичайно, потрібно створювати зелені захисні смуги та лісосмуги для зменшення ерозії та збереження вологи.
У Павлограді науковці Дніпровського національного університету досліджують річку Вовчу для її подальшої біомеліорації, тобто очищення, зариблення, створення нерестовищ тощо.
І трошки давай.
Тож зміни клімату стають частиною нашого життя. Важливо бути готовими і знати, як діяти, щоб легше звикати до нових умов. Данило Трохименко, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.